Чому нас дратує питання «Вам щось підказати»? Як часто, заходячи в магазин і почувши чергове «Чи можу я вам чимось допомогти?», ми відчуваємо роздратування? Чому питання менеджера в ресторані «Вас чекають?» викликає у деяких з нас відторгнення? Психологи пояснили, чим викликана негативна реакція на безвинні питання. У магазині ми відчуваємо дивне відчуття. Милий продавець своєю послужливістю чомусь нас дратує. І у відповідь на його доброзичливе «А ви щось конкретне шукаєте?» Ми цідимо крізь зуби «Ні, я просто зайшла подивитися». Усміхнена дівчина-хостес в ресторані цікавиться, чи чекає нас хто-небудь, чи будемо ми одні і чи заброньовано у нас столик. І ми тут же починаємо закипати. Чому нейтральні фрази викликають у нас гнівну реакцію? І чи можна це виправити? Вам щось підказати? Фраза калька з англійського «Can I help you?» Англійською це стандартна формула вічливості, яка виглядає цілком доречно як відправна точка для діалогу і ні до чого особливого не зобов'язує ні мовця, ні того, до кого вона звернена. Українською ж мовою ця фраза поки що звучить трохи неприродно. Інтуїція підказує, що людина, яка дійсно хоче нам допомогти, висловилась би якось інакше, знайшла би інші слова. А цю фразу ми розглядаємо як формулу вічливості, і дратує вона нас тому, що в нашій культурі цінується не лише вічливість, а й щирість. Тому стандартні формули вічливості, посмішки з вічливості викликають негативну реакцію. Ми не впевнені, що людина, що використовує таку фразу, дійсно хоче нам допомогти. Продавець не повинен бути нав'язливий. Покупцеві в перші хвилини необхідний час, щоб озирнутися. Питання «Ви щось конкретне шукаєте?» саме по собі не є конкретним, кажуть психологи. Найчастіше рідко хто може відповісти «Так, я шукаю коротку зелену спідницю зі шкіри, пряму, з боку блискавка і щоб не дорожче п'яти тисяч». Погодьтесь, таку конкретну відповідь може дати далеко не кожен клієнт. Найчастіше ми маємо досить смутні плани, заходячи в магазин. Купити щонебудь під ті нові штани, знайти щось пристойне чоловікові або щось гарне на корпоратив. Тому питання продавця повертає нас з небес на землю. Одних змушує згадувати, що у нього немає грошей на те, що йому хотілося б, інших відчувати себе винуватим, що зайшов в магазин, третіх просто застає зненацька. Занадто послужливі продавці ніби зобов'язують вас до того, щоб щось купити, а це викликає тільки одне бажання – якомога швидше піти.
Така тактика явно не сприяє хорошим продажам. Можна відповідати, якщо щось знадобиться, я обов'язково звернуся до вас. Але часто люди просто намагаються відступити і покинути швидше це приміщення. Продавець не повинен бути нав'язливий, не треба тут же кидатися на людину. Покупцеві в перші хвилини необхідний час, щоб озирнутися. Найкраще, що можна зробити – продемонструвати готовність до контакту, привітатися, усміхнутися, перервати розмову або відкласти смартфон і сидіти й чекати. При цьому продавець повинен відчувати, коли клієнту потрібна допомога, коли той зупинився, або довго щось розглядає, або крутить на всі боки головою в пошуках продавця. У цей момент співробітник і повинен підійти. Вас хтось чекає? Ця фраза досить нешкідлива, але іноді вона може дратувати, якщо сприймається як вторгнення в приватне життя. Можливо, ми не хочемо ставити незнайому нам ще людину, яка зустрічає нас на вході, до відома про те, чи очікує на нас хтось і хто. Знову ж таки, в англомовному контексті першоджерело цієї фрази «Is someone expecting you» звучить абсолютно нешкідливо. У нашій же культурі такі поверхневі контакти між людьми часто викликають незручність і тривогу. Нам відразу хочеться або скоротити дистанцію, вийти на більш щирий рівень неформального спілкування, або припинити спілкування зовсім. Фраза «Ви будете один» звучить як втручання в особисте життя. Коли запитують «Ви будете один», це не просто звучить як втручання в наше особисте життя. Відповідаючи на питання ствердно, ми підкреслюємо свою самотність, нагадуємо собі про неї. А це не кожному приємно. Тепер, коли ви розумієте причину негативної реакції на питання типу «Вам щось підказати?», вам може бути легше ефективно взаємодіяти з обслуговуючим персоналом. Спробуйте виражати свої потреби чітко та вічливо, або використовуйте відповіді, які відображають ваші індивідуальні переваги. Наприклад, «Я просто розглядаю», або «Якщо щось потрібно, я обов'язково звернуся до вас». А як ви реагуєте на настирливість консультантів? Напишіть у коментарях і поставте, будь ласка, лайк, якщо оповідь вам сподобалась.